Привіт! Цвітіння цього фаленопсису я вперше побачила на каналі у Оленки в Англії. У нас з нею дуже о, схожі смаки, і тому, коли вона сказала «Вау», навіть е, якщо я через камеру нічого такого вау не побачила, то я повірила їй. Бо, як ви всі знаєте, камера не завжди передає всю красу квітів. Це фаленопсис sanderiana, представник Філіппін. Як ви знаєте, я збираю видові фаленопсиси і саме філіппінські, бо, на, як на мій смак, то це найкращі квіти, які існують серед фаленопсисів у природі. Колись вперше я сказала сама «вау», коли побачила в домашньому цвітінні фаленопсис, видовий фаленопсис філіппіненсіс, бо то дійсно неймовірна краса, крупні білі квіти з чіткими правильними формами, та то ж шедевр природи. Зараз дивлюсь на сандеріану, той самий фаленопсис філіппіненсіс лише у рожевому кольорі. Це шедевр, справжній шедевр природи. Пелюстки нібито прозорі, такі тонюсінькі, такі тендітні і такі красиві. Квіти крупні, дев'ять сантиметрів, вони не мають аромату. Це краса, це справжня краса. Придбала я цей фаленопсис у червні минулого року в одній із європейських теплиць. Це була доросла рослина, на ній був зрізаний сухий квітконіс. І придбала я його по своїм міркам занадто дорого, тобто за тисячу шістсот гривень. Я інколи дивуюся, коли дівчата ладні платити скажені гроші по півтори, три, чотири, навіть вісім тисяч за якийсь там гібрид. За такі ціни я ніколи в житті фаленопсиси не купувала і купувати не буду. Але коли побачила фаленопсис в продажу, фаленопсис сандеріану, за, по моїм міркам, дорого, все ж таки придбаю його, бо це не гібрид, це вид, це саме той фаленопсис, якого мені не вистачало в моїй колекції філіппінських видових фаленопсисів. Єдине, про що зараз шкодую, так це саме про те, що нещодавно були у продажу підлітки сандеріан азіатів.
От якщо, якщо вони будуть іще, то обов'язково придбаю того підлітка, бо сильно хочеться порівняти азіата із європейцем. Дійсно, камера не передає цієї краси цього фаленопсису, оцих тоненьких, блідорожевих чи навіть блідобускових квітів. Але повірте, це краса. Коли цей фаленопсис ростив свій квітконіс, а він, повірте мені, дуже-дуже довгий. Він як вудка, подивіться, он фаленопсис, а ось так виглядає його квітконіс. І Оленка казала, що квітконоси у цього фаленопсису дуже довгі. Не думала, що настільки довгий. Йому потрібно було поставити якусь опору і не чіпати, щоб бутончики вирівнялися і щоб квіточки відкрилися у одній площині. Оце моя фаленопсис зростає в мене на підвісі, зростає на поличці у кімнаті. І коли стрімко почав зростати квітконіс, я прикріпила його квітконоса до підвісу хої. Пам'ятаєте, я вам ще показувала. Ось подивіться, який квітконіс росте у видового фаленопсису. Звісно, що хою я знімала, то цей квітконіс то причіплявся, то відчіплявся, постійно переміщувався то в одну сторону, то в іншу. Ну і квітки отакі розтормашки. Взагалі-то цей фаленопсис, як і всі філіппінські фаленопсиси, квітне, ну, в одній площині, знаєте, ну, отак розкладаються. Але ж це перше домашнє цвітіння, тепер я знаю, що квітконоси вудки, то наступного цвітіння мені прийдеться готуватися, бо в мене навіть немає а, таких держаків. Тут держак потрібен метровий. Дуже крупний фаленопсис з отаким неспадаючим листям. Як бачите, я вон поставила його горщик на перевернутий горщик, щоб ви зрозуміли, наскільки довгі листя має цей фаленопсис. Така краса, яка має звичайні зелені листи. Дівчата, які тяготіють до фаленопсисів, я раджу вам придивитися до цієї краси і обов'язково при нагоді придбати цей фаленопсис, бо це родзинка, це прикраса любої колекції, це вид. І він шикарний. У нього досконале все. І правильна, чітка форма квітки, і губа, і вуса, і колонка, і навіть оці штришки жовтого на губі.
І текстура, сама текстура цієї квітки, до неї доторкаєшся, як до шовка. Ну такі тонюсінькі пелюстки, такі ж вони тендітні і вишукані. Дуже, дуже шикарний фаленопсис. От мені, я маю немаленьку колекцію філіппінських фаленопсисів, то найкраще для мене, то це, по-перше, це філіппіненсіс, по-друге, це sanderiana і по-третє, це амабіліс. Шилеріани також красиві, стюартіани гарні, але оці фаленопсиси із правильними красивими формами, вони справжні королеви серед моїх видових фаленопсисів. Сьогодні ранок неділі, тому мені дуже хочеться, щоб цей вихідний пройшов тихо, мирно, в спокої. І я бажаю вам саме цього – миру, здоров'я і добра. На все добре, друзі, до нових зустрічей. Всім пока і слава Україні!